У Кіровограді встановлять камери відеоспостереження. Про це заявив новий очільник обласної міліції Сергій Кондрашенко. За його словами, це допоможе у розкритті злочинів. Міська влада вже зголосилася купити десять камер. Їх встановлять на в'їздах та виїздах із міста, також у людних місцях. Планують збільшити і кількість патрулів. Наразі майже весь особовий склад патрульно-постової служби перебуває в АТО, повідомляють у міліції. Секретар міської ради Іван Марковський у свою чергу пообіцяв, мобільну дружину поповнять люди із громадських організацій. Розгляне міська влада і питання щодо безкоштовного проїзду для дільничних.
Там вісімнадцять камер. Нам потрібна профілактика злочинів. Це, опять же, зрозуміло. Профілактика, ну, превише всього. Не буде профілактики, якщо ми будемо тільки розкривати злочини, однозначно ситуація не покращиться.
Безпосередньо на прийомі громадян буде дільничний. Крім того, що в нього свій графік є з прийому громадян, але він буде йти до громадськості, не, на- не до нас громадськість буде йти, а ми будемо йти, як міліція, будемо володіти ситуацією, будемо вживати всі заходи, будемо створювати мобільні групи.